Сьогодні у випуску. Нафтобазу у Кропивницькому атакували російські дрони.
Близько третьої години ночі я почула вибухи. Після того знову вибух невеликий і зарево над будинком було. Через деякий час поїхали пожежні, швидка допомога, патрульна поліція. Було дрижання скла, заціпеніння, страх.
Тисяча гектарів лісу підтоплені у Світловодську. Можуть загинути дерева.
Якщо на початку паводку в квітні він був 68 метрів, то на даний час він 66 метрів, 65, тобто вода падає в нижньому б'єфі. Воно зумовлено танням снігу, відповідно, і дощова весна.
Безкоштовна перукарня для переселенців працює у Кропивницькому. Так допомагають людям, які втратили чи залишили домівку через російські обстріли.
Люба допомога, вона наче як вона, ну, в постійному житті не дуже значима, то в цей період вона дуже необхідна.
У ніч на 3 травня три безпілотники типу «Шахед» влучили в Кропивницьку нафтобазу. Це сталося близько третьої ночі. Внаслідок обстрілів виникла пожежа, розповів голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. На цьому відео, яке у соціальній мережі виклали кропивничани, ви бачите стовп диму, який утворився після обстрілу. Повітряна тривога на Кіровоградщині розпочалась о 1:57, закінчилась о 4:27. Зі слів голови, вогонь загасили по обіді.
По закінченню повітряної тривоги наше головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій приступило до ліквідації наслідків враження. Пожежа була успішно загашена, тобто аварія ліквідована. На щастя, ніхто не загинув, але є матеріальні збитки, які підраховуються, які будуть виставлені в загальних звинуваченнях агресору, які в обов'язковому порядку по закінченні війни держава Україна, да і весь цивілізований світ пред'явить російському варвару.
Біля 3 чув чоловік, я не чула. Був вибух. І дзвеніли машини, оця сигналізація. Ніде не падало нічого, тільки чути.
Близько третьої години ночі я почула вибухи. Після того знову вибух невеликий і зарево над будинком було.
Через деякий час поїхали пожежні, швидка допомога, патрульна поліція. Було дрижання скла, заціпеніння, страх. Кнопка. Був переляк, втікла в ванну кімнату і залізла під ванну. Пару хвилин вона на поклик вийшла, але в неї погляд на вікно був. Вона відчувала, що там якась небезпека.
Близько другої ночі якраз проснувся і, ну, від сирени, і не спав. І почув два вибухи десь глухі вдалі. Адаптуємось вже к ситуації і продовжуємо жити далі.
Як сказала Суспільному речниця прокуратури Наталія Алєксєєнко, за фактом удару російською армією по Кропивницькій нафтобазі розпочали кримінальне розслідування за статтею «Порушення законів та звичаїв війни».
Працюють слідчі, вишукують докази, збирають докази. І, як я вже і сказав, це все доказова база потім для міжнародного суду, який, я впевнений, буде розглядати ці варварство і злочини Російської Федерації відносно мирної держави Україна. Ми не говоримо про те, наскільки постраждало, не бажано вказувати точні втрати, не бажано вказувати і давати точну інформацію ворогу, щоб він не використав її в своїх цілях.
Тисячу гектарів лісу Кіровоградської області затопило через весняне водопілля. На світлинах ви бачите Крилівське лісництво Чорноліського лісового господарства, яке розташоване у Світловодську, розповіла телефоном фахівчиня із зв'язків з громадськістю та пресою Центрального лісового офісу Тетяна Будько. За її даними, нині під водою дерева віком від року до 3 на площі 10 гектарів. Лишаються підтопленими 20-річні дерева на площі 16 гектарів. Далі цитуємо. Висока вода найбільш згубна для молодих насаджень. Коренева система культур віком від 1 до 3 років ще недостатньо розвинена. А враховуючи, що вода стоїть уже тривалий час і повністю покриває дерева, поверх молодих дерев ще 30-40 сантиметрів води, вони, скоріш за все, загинуть. Лісівники філії «Чорноліське лісове господарство» кажуть, що ділянки з такими молодими насадженнями доведеться перезаліснювати. Нагадаю, внаслідок весняного паводку, який розпочався всередині квітня, вода затопила 323 господарства і 87 будинків у Світловодську. Рівень води у Кременчуцькому водосховищі вимірюють тричі на добу. Він знижується. Нині підтопленими лишаються 25 дачних будинків, сказав директор обласного управління з питань цивільного захисту населення Володимир Слінченко.
Якщо на початку паводку в квітні він був 68 метрів, то на даний час він 66 метрів, 65, тобто вода падає в нижньому б'єфі. Воно зумовлено танням снігу, відповідно, і дощова весна. Вони построєні на заплав, відповідно, і поки сонце не пригріє, вода не висохне, вона буде, це ґрунтові води підіймаються на цих ділянках. Було там питання, виїжджав ДСНС, качали воду, ну, десь 10 разів там за цей час зайшли, це небагато. Водопілля завершиться на початку червня місяця.
У нас у навчальному закладі є такі профілі для вибору: це фізико-математичний профіль, профіль іноземної філології, української філології, біолого-хімічний, профіль правознавства та мистецький профіль.
Цьогорічні дев'ятикласники Кропивницького ліцею науковий обирають профіль навчання на два наступні роки в 10-11 класах.
Я планую вибрати фізико-математичний клас, оскільки фізико-математичний клас дає вибір великої кількості університетів. Фізико-математичний клас допоможе мені вибрати ту професію, яку я саме хочу, і мати незалежне фінансове майбутнє.
Спочатку, коли вступила в 9 клас, я думала, що хочу піти на правовий факультет, але в кінці року передумала і вирішила йти на іноземну філологію.
Щоб допомогти учням з вибором, для них влаштовують профорієнтаційні заходи та тестування, розповідає класна керівниця Анна Новікова.
Дійсно, використовуємо психологічні різні типи тестувань, використовували на визначення типів інтелекту, тому що потрібно знати, як ти мислиш, як ти сприймаєш інформацію перед тим, як ти будеш в подальшому використовувати це в своїй професійній діяльності.
Цьогоріч в ліцеї планують набрати 10 профільних класів, це понад 300 учнів, каже директорка Наталія Чередніченко.
Профільне навчання – це навчання на останній ланці загальної середньої освіти, тобто в 10-11 класів, під час якого відбувається поглиблене вивчення певного кола предметів, які будуть потім основою для вибору, для складання мультипредметного тесту чи ЗНО, а потім і вибору майбутньої професії. Тому на сьогодні, відповідно до закону про <clears throat> освіту та про загальну середню освіту, старша ланка обов'язково має бути профільною. І для цього створюються різноманітні профілі, для того, щоб дитина максимально обрала саме той напрямок і саме той набір предметів, який дозволить їй максимально самореалізуватися.
Говорить, 90% випускників профільних класів при вступі до закладів вищої освіти обирають той самий профіль, що і в ліцеї.
Вони адаптовані і соціально до потреб університету. Вони дуже вже, так би мовити, володіють матеріалом, який фактично викладається на першому і навіть на другому курсі. І, як правило, учні з профільних класів, ну, так би мовити, займають лідируючі сходинки по рівню навчання, науковим показникам під час навчання вже по тій чи іншій спеціальності, яка відповідала профілю ліцею.
З 38 кропивницьких шкіл профільні класи набирають 16. Це понад півсотні десятих класів, говорить керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Це суспільно-гуманітарні напрямки, це природничо-математичний напрямок, це військовий напрямок, художньо-естетичний, технологічний, STEM напрямок.
Показує, обрати профільний клас учні можуть онлайн на сайті управління освіти. Зробити це треба до 31 серпня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Лідія Федорівна, що ми будемо сьогодні стригти? Вам коротку стрижку?
Та середньо.
Вушко відкриваємо?
Ні, не відкриваємо.
Не відкриваємо, добре.
У Кропивницькому учениці ліцею сфери послуг безкоштовно роблять зачіски переселенцям. Одночасно тут можуть працювати 10 перукарів. Лідія Сухіна переїхала в Кропивницький з Херсона торік у грудні, рятуючись від російських обстрілів. Каже, така допомога людям, які втратили все, потрібна.
Люба допомога, вона як наче як вона, ну, в постійному житті не дуже значима, то в цей період вона дуже необхідна.
Світлана Пахомова прийшла фарбувати волосся. Вона переселенка з Бахмута.
За дівчаток ми узнали от однієї знайомої, другої знайомої, третя знайома розказала. Дуже всі довольні. Ну і ми зацікавилися, що тут таке за чарівниці. І покраска, і стрижечка. Дуже вічливі, щирі вони.
Працює у соціальній перукарні Наталія Гладка. Вона переселенка з Покровська Донецької області. Працювала машиністкою на шахті. У Кропивницькому освоює нову професію. Каже, під час роботи зустрічає земляків.
Є із Бахмуту, із нашого Покровська сім'я обслуговується, з Маріуполя сім'я, з Константинівки. Почалась, якби, як сказати, новий етап життя. Дуже задоволена, бо в ліцеї дуже цікаво вчитись, багато цікавих проєктів. Якби мені хтось в тому році сказав, що я буду перукарем, я б не звернула на це увагу, тому що жили своїм життям.
Контролює роботу учениць майстриня ліцею Оксана Забабуріна. Скільки за рік російського вторгнення прийшло клієнтів, говорить, не рахували.
Це і фарбування, і стрижки жіночі, чоловічі, фарбування просте, складне, зачіски виконують. Тобто, ну, створюють красу і настрій людям, хоча б трішечки. За 2 тижні в нас було 120 осіб.
Доки в Україні війна, допомагають тим, хто цього потребує. Перукарня виїзна, сказала директорка ліцею Людмила Сніжко.
Це і надання перукарських послуг в шпиталі в нашому, це воїнам нашим. Це і інвалідам, внутрішньо переміщеним особам, які не можуть приїхати. З кожної професії ми теж займаємося такою благодійною діяльністю.
За попереднім записом у майстерні приймають переселенців у понеділок, середу та п'ятницю з 8 ранку до 13. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
З користю використовувати вживані речі, долучатись до благодійності і вчитись клаптиковому шитву. Таку мету має акція в Кропивницькому, яку організували дві місцеві жительки. Одна з них – дизайнерка Ірина Кудревич.
Це ресайклінг, ну або апсайклінг, ще його називають, джинсових різних речей. Ресайклінг – це повторне використання, ну, якихось, ну, вторинне використання якихось матеріалів. Апсайклінг – це йде з повищенням якості. Тобто ми беремо те, що вже викинули, грубо говоря, вже не носять оці джинси, і робимо з них нові речі, які мають нову цінність.
Зібрали 250 кілограмів вживаних джинсів, приносили їх жителі області. З цих речей шитимуть килими для немовлят, розповіла співініціаторка акції Вікторія Талашкевич.
Килимки для малюків, тому що вони невеликого розміру, метр на метр, ми не можемо створювати кожен там п'ятиметрові ковдри за такий стислий період часу. А для того, щоб ці килимки отримали родини із вразливих категорій, ми будемо працювати з соціальними центрами, з гуманітарними центрами, з громадськими організаціями, які опікуються саме і ВПО, і нашими містянами також.
Шитимуть килими учениці Кропивницького ліцею та переселенки, які тут навчаються на кравчинь. Робитимуть це у свій вільний час, сказала директорка ліцею Людмила Сніжко.
Ми для цього надаємо своїх дітей, надаємо свої майстерні. Наші учні, теж волонтери, в цьому беруть участь.
Представництво Європейського Союзу в Україні виділило кошти для того, щоб ми купили синтепон, для того, щоб ми купили нитки. Це 20 тисяч гривень.
Майбутня кравчиня Анастасія Дідківська говорить, до оздоблення килима підійде творчо.
Хочу туди додати, наприклад, різних нашивок, наліпок, щоб це було цікаво і він чимось запам'ятовувався. Не просто, щоб це були чисто джинси, джинсовий килимок, а щоб він чимось запам'ятовувався, або якийсь маленький малюнок.
За задумом ініціаторок, до кінця травня планують пошити 30 килимів. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.